Ця програма розробляється згідно закону України про державне планування і прогнозування. Вона є обов'язковою для затвердження кожним органом місцевого самоврядування. Це є короткотермінова програма. І у дві тисячі восьмому році ми зробили новий підхід до цієї програми. В першу чергу не забезпечували конкретне фінансування про цю програму, а зробили її основ-, визначальною серед пріоритетів для кожного напрямку. І програма була на два роки. Якщо говорити про програму соціально-економічного розвитку в рамках житлово-комунального господарства, я вважаю основою речей, які мають проводитися в житловому-комунальному, є їхнє фінансування. Тут ми подивимося з вами лише на фінансування бюджету розвитку, з вашого дозволу, оскільки він є основним серед фондів бюджету, які фінансують капітальні видатки в житловому господарстві. Тобто ви бачите приватизацію об'єктів комунальної власності в порівнянні з минулими роками і бачите надходження коштів до бюджету розвитку. Тобто якщо порівняти одинадцять місяців дев'ятого року до дві тисячі восьмого року, ви бачите спаді-, падіння доходів до бюджету розвитку, що означає, що ми в дев'ятому році не будемо спроможні профінансувати все те, що ми запланували. Тобто нам необхідно зменшувати ці видатки, які ми запланували. І аналіз того, що ми, для того, щоб написати цю програму, необхідно було зробити аналіз того, що ми вже зробили протягом цих років. І одним із, одною з основних сфер це є енергоощадний розвиток міста. Ви знаєте, що запроваджено програму енергозбереження у місті, і цією програмою передбачено дві сфери. Одна – це енергозбереження в бюджетних установах, тобто це більше стосується гуманітарної галузі, а інша – це енергозбереження в житлово-комунальному господарстві. З чого ми почали? Почали з реформування е, житлово-комунального господарства в енергозбереженні, створення одиниці енергоменеджера в кожному ел ка пе, який збирає покази лічильника, який відповідає за цю інформацію, який подає кожного місяця для мешканця інформацію про те, скільки він спожив енергоресурсів. І також енергозбереження неможливе без участі в міжнародних проєктах. Місто Львів є активним учасником різних проєктів з енергозбереження. Це є і угода мерів, і реформа міського теплозабезпечення. І ви бачите перелік всіх цих міжнародних проєктів. Ем, Одним з етапів, який розпочатий вже в міській раді, реформування житлово-комунального господарства, почнемо з роботи з комунальними підприємствами. В першу чергу було зроблено, покращено адміністративне фінансове управління комунальними підприємствами, було проведено реорганізацію структури кожного ел ка пе житлового фонду, визначено типовий штатний розпис, визначено середню заробітну плату, яку вони повинні оплачувати. Також основним моментом серед ел ка пе житлового господарства це є впровадження єдиної облікової політики ел ка пе. В першу чергу для полегшення їхньої внутрішньої роботи, для полегшення роботи бухгалтера, щоб все це робилося в електронному вигляді, а також для того, щоб мати можливість з, зі сторони міської ради контролювати е, ці кошти, які надходять і як вони використовуються комунальними підприємствами. І, відповідно, якщо говорити про інші ел ка пе, не тільки за житловий фонд, іде робота по оптимізації структури шляхово-ремонтних підприємств. І основне питання серед ел ка пе житлового фонду і інших ел ка пе – це створення між ними конкурентного середовища. Без створення конкурентного середовища ми просто не зможемо надавати якісні послуги. Тут ви бачите наведені суми, прогнозні суми, які ми в управлінні економіки плануємо, що будуть використані в дев'ятому році на е, житлову і соціальну інфраструктуру. Я хочу зазначити, що перша частина – це є лише бюджет розвитку, тобто без врахування капітальних вкладень з загального фонду і без врахування податку з власників транспортних засобів, який йде на дороги. І тут ви бачите основні суми, які йдуть на кожне, на кожну галузь, які були вкладені. Друга частина – це є субвенційні кошти, кошти з державного бюджету, які ми отримали в дві тисячі дев'ятому році. Основна, основне навантаження пішло на реконструкцію системи водопостачання сто дев'яносто один мільйон, е, фактично в другій частині року, і також на дороги, на стадіон і на теплоцентраль Північну. Основні, я би хотіла вернутися, напевно, до тих запитань, які поставили перед нами Інститут міста, якщо так правильно сказати. Ціль в кожному розділі, наша програма складається з різних розділів, по житлово-комунальному є всі розділи: транспорт, інженерне господарство і житлово-комунальна сфера. В кожному розділі були поставлені, визначені, проаналізована ситуація, визначені проблеми, які є в кожному розділі, визначено шляхи, завдання, які ми бачимо перед кожним, перед кожним розпорядником, перед кожною структурою, і е, результати, критерії ефективності, які ми бачимо від впровадження цих завдань. Тобто це є приклад розгляду нашої програмою кожної структури. Бюджетна політика для житлово-комунального є незамінимим фактом, тому що без фінансування, ви розумієте, що ми не зможемо, основа це є в будь-якому випадку фінансування з бюджету. І ви бачите, що ми ставили перед собою завдання збільшення доходів, чим ми зможемо забезпечити основні видатки і конкретні цифри, які ми хотіли отримати в дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому році від надходження до міського бюджету.
У мене тут буквально е, два чи три слайди по житлово-комунальному господарству. Один – це вже з прикладів з конкретного е, розділу програми соціально-економічного розвитку. Основні завдання, які ми ставили перед житлово-комунальною сферою, я вже не буду на них зупинятися, ми про них говорили, і конкретні кількісні критерії ефективності. Тобто за результатами дев'ятого року ми будемо дивитися, наскільки ми виконали ці завдання, які ми ставили перед, е, при підготовці до програми. Тобто, наскільки якісно надаються послуги мешканцями, відповідно, наскільки вони платять за ці послуги, які вони отримують, і що ми маємо з комунальними підприємствами, чи збільшується зарплата цих працівників, які працюють для мешканців міста, і чи сплачує комунальне підприємство е, доходи, податок на прибуток е, до міського бюджету. Якщо дивитися е, окремо житлове та інженерне господарство, то тут основні завдання були це реконструкція, ремонт дорожнього господарства, це впровадження, модернізація системи теплопостачання міста, це реконструкція і капітальний ремонт житлового фонду, і розробка програм по будівництву соціального житла, і підтримка об'єднань співвласників будинків. І ви бачите основні результати, основні критерії ефективності, по яких ми будемо дивитися, чи ми виконали ці завдання, які ми ставили, чи ми їх не виконали, наскільки ми освітили місто, наскільки ми провели ремонт доріг, чи ми забезпечили мешканцям якісні послуги, чи ні. І останній слайд – це енергозбереження. Думаю, що не варто на ньому зупинятися. Ви все можете побачити основні завдання і основні результати ефективності, що ми зможемо зробити. Чи зможемо ми забезпечити зменшення споживання енергоносіїв в бюджетних установах, що дозволяє економити кошти з бюджету і вкладати їх в ті сфери міста, які є вкрай необхідні. Чи мешканці отримують інформацію про своє споживання, чи вони розуміють, за що вони платять кошти кожного місяця до Л К П. І забезпечення стовідсоткового збору. Чому ми на цьому так наголошуємо? Тому що ми розуміємо, що наші комунальні підприємства, вони напряму залежать від доходів, тобто від того, скільки оплачують мешканці. Ми зараз досягнули такого результату, що ні одне комунальне підприємство не є збитковим у місті серед житлового фонду. Вони абсолютно забезпечують свої потреби тими доходами, які вони отримують від мешканців. І, відповідно, одні з основних напрямків, які є в комунальному підприємстві, це забезпечити ці доходи, тобто забезпечити збір коштів. Я, напевно, завершую. Дуже дякую за увагу. В програмі соціально-економічного розвитку насправді є ще дуже багато розділів по цьому, але якщо вам це цікаво, можете подивитися цю програму на сайті міської ради. Дякую.